Ну, а почнемо, власне, трошки з іншої історії з ексклюзивного матеріалу з українськими ракетниками. З ними поспілкувалася кореспондентка ТСН Оксана Радіонова, і вперше вперше ми почули подробиці знищення російського десантного корабля «Саратов» в окупованому Бердянську та поділилися, як нищать ворожі склади та аеродрому на тимчасово окупованих територіях. Туди вони дотягуються за допомогою точки у ракету. З цього комплексу здатні досягнути цілей на відстані 120 кілометрів. Їх бойові командири на псевдо Динамо та Клєвір показали вперше, як вони працюють. Давайте подивимось. Вони ті, хто роблять бавовно, швидкі, маневрові, невідомі. На весь світ давай, молишко, давай давай. Перша розкрили нам секрети, нібито нещасних випадків паління mm. на російських військових об'єктах. Наближаємося якомога ближче до противника і все одно дотягнеся. І ми єдині, кого за вісім років війни підпустили до могутньої точки. У ми на передовій біля нашого ракетного спису. Це наша найдовша рука на фронті, яка сьогодні дотягується до ворожих складів окупантів. Наша точка у ця машина приймала участь в першій серії Чорнобаївки. З перших днів повномасштабного вторгнення боги війни ракетники 19-ї бригади святої Варвари прицільно влучають ворожі цілі. Ексклюзивно в інтерв'ю нам з прихованими обличчями бойові командири на псевдо Динамо та Клєвір розкриють подробиці героїчної роботи на фронті. Це ж орки, наше завдання було їх зупинити. Розставимо всі точки над «У». То хто ж потопив російський десантний корабель «Саратов» у Бердянську. Влаштував бавовну в новій каховці і Мелітополі та досягнувся до ворожого аеродрому в окупованому Криму. Зараз розпитаємо у хлопців, чому нашу точку у не варто списувати з рахунків і що хлопці робили чорнобаївці. Розкажіть про свою посаду і про свої бойові задачі. Моя задача своєчасно, точно та скрито нанести ракетний удар по противнику. Чи ми швидкі, маневрові, невідомі на весь світ? Специфіка нашої роботи полягає в секретності. Це для противника ми першочергової цілі. Тому про нас дуже мало інформації. 19-та ракетна бригада свята Варвара, єдина в ЗСУ, названа на честь святої покривительниці, підпорядковується безпосередньо командуванню сухопутних військ України. На «Шевроні» ракетники носять скорпіона. Головне призначення бригади високоточне вогневе ураження противника глибоко в тилу. Єдині хто озброєні тактичними ракетними комплексами. Точка У. Ракетна бригада Свята Варвара. Чому така назва? Свята Варвара є покровительницею ракетних військ і артилерії в всьому світі. Ми свято віримо, що вона нас гроняє і обороняє під час виконання наших бойових завдань. Ти і свята Варвара як давно ви разом? Ми, ми разом першими зустрілися в 2016 році, ще тоді, будучи курсантом Академії військової. Чому скорпіон на шевроні? Тому що тваринка діє так само, як і ми. Появляється ні звідки, вночі знаходить свою жертву і ховається назад. Ви маєте особливу зброю, найпотужнішу у нашого війська. Так, це дійсно так. Ми маємо найпотужнішу зброю в наших Збройних силах України, це точка У, яка дійсно славиться своєю могутністю, яка може виражати цілі на далеку відстань. Те, що не може достати артилерія будь-які інші роди військи, наша ракетна частину справляється на ворог. Точка У наша найдовша рука. Як далеко вона може дотягнутися до ворога? Ми можемо дотягуватися до противника на відстань до 120 кілометрів. Я би ще сказав не тільки найдовша рука, а ще й найнадійніший щит, тому що ми можемо також знищити собі подібних противника, тобто ракетні підрозділи, які планують нанести по наших містах. В селах ракетних даних. Точка У модернізований радянський тактичний ракетний комплекс на озброєнні з 1989 року, здатен вражати цілі на відстані 20-120 кілометрів. Ймовірне, кругове відхилення від цілі 95 метрів. Це не сучасна зброя, але це ефективна зброя, це далекобійна зброя. Працюємо саме тоді, коли точка У вважається останнім аргументом. Ми не працюємо по. Або в малогабаритних цілях, або по цілях, які можуть бути вражені також далекобійними, але не настільки вогневими засобами. І саме точка У забезпечує пролом логістичних мереж противника. Коли під укіс ідуть декілька складів за день, наприклад, або навіть за тиждень декілька складів противника, на фронті це відображається зразу. Боєголовка ракети точки у майже півтони уламково-фугасна для ураження мостів, командних пунктів, складів, площа ураження – 2-3 гектари, касетна для ураження живої сили, військової неброньованої техніки. Зона ураження 7 гектарів. І це ракета балістична. Так вона летить по траєкторії. Керовано, вона управляється за допомогою своїх рулів, керується, вертається на траєкторію, і за рахунок цього ракета може точно попасти в ціль. І недаремно називають точкову точкою, тобто попадає дійсно в точку. За скільки часу після пуску ракета влучає у ціль? Якщо розглядати мінімальну дальність польоту 20 кілометрів, то це 55 секунд. Якщо на максимально 120 кілометрів, 4 хвилини 24 секунди. 24 числа ваші позиції не зазнали втрат. Розвідка Росії працює. Ну ще краще працює розвідка України. За дві доби зібрав командир і поставив задачу, що потрібно переміститися. Є велика загроза ракетного удару. Було прийнято рішення змінити місце дислокації. І завдяки цьому, мабуть, ми залишилися живі. Добре, пам'ятаєш, 24 лютого? Де ти був? Ну я був в дорозі. Був в... Дещо неосвідомлений, що починається на тому етапі інформації було дуже мало. Події розвивалися навіть не по годинах, по хвилинах. Перше вогневе завдання взагалі було, як можна сказати, в тумані. Всі знали все, що робити. Дякувати Богу, ми були натреновані. Перше завдання воно було вдалим. Так, воно було вдалим. А що то було? Це був один з підрозділів мотострілкової бригади Російської Федерації. Який здійснював переміщення з тимчасово окупованих територій Криму напрямку Херсон-Миколаїв. Це був циганський табір. Це ж орки. Ну це вони, вони сунули. Наше завдання було їх зупинити. 25 лютого. Українська точка У завдала вдалого удару по російському військовому аеродрому. Там базувалися ворожі су 30 СМ, Су 25 та гелікоптери. 24 числа числа 18 годині. Це коли отримали ми завдання по нанесенню ракетного удару аеропортами. Ми були мотивовані. Якщо ми їх не знищимо до шостої години ранку, то наші українські міста знову ж будуть обстріляти. Лише ми їх доставали, і ніхто як не ми мали їх знищити. Були готові любою ціною виконати завдання. На яких напрямках ви працювали після 24 лютого? Я мені вдалося попрацювати вже на всіх напрямках: Херсон, Миколаїв. Києві, але ви планували застосовувати точку прямо в столиці? Ми готувалися працювати, ну тобто пускати е майже з центру столиці. Ми до цього були готові. Була висока е небезпека того, що е столицю оточать. Принаймні за тією інформацією, якою володів я особисто. Е вшиватися вуличками Києва на 9,5 метровій машині дуже складно і. Майстерність водіїв, навченість обслуг ну вона вражала з перших днів. Київ ще які напрямки вдалося зробити декілька разів бавовну, що також дуже сильно піднімало бойовий дух, відчуття справедливості. Ми повірили в себе. Ми почали працювати як можна зараз вже так пожартувати. Включили режим кулемет. Працювали взагалі без сну, без перериву. Можливо, це частково виходить за якісь там. Технічні характеристики комплексу ми старалися робити нетипово великі дистанції між підрозділами, між машинами. В оману засоби ППО, ПРО противника ми вводили 100%. Тільки ми почали огризатися, тільки ми почали давати здачу. Ці просування моментально припинилися, вони стали менш стрімкими, це однозначно. 24 березня в Бердянську палав Саратов. Здетонували склади з боєприпасами нафтосховища. Це робота точки У так. Саратов це наша робота. Тоді був знищений великий десантний корабель Саратов, і ще було пошкоджено два кораблі. Це дійсно не ціль для точки У, тому що точки У працює по наземних цілях. Це була точечна робота, точно в корабель завдяки цьому детонував. Боєприпаси і що допомогло затонути кораблю. А вже осколки, які були від ракети, посікли інші два кораблі. 24 березня 2022 року у окупованому порту Бердянська точкою у влучили в російський десантний корабель Сератов на борту було 400 морпіхів, 20 танків і 40 БТРів. Пошкоджено ще два ворожі кораблі, знищено резервуар на 3 тисячі тонн палива. Пожежа перекинулася на склад боєприпасів ворога. Як довго ви планували цю операцію? Бувало таке, що ми виїжджали, але ніхто не припливав. По саратову ми чергували близько трьох днів. Тримав сигнал 18-й годині на виїзд на виконання завдання. І в нього була поставлена задача чергувати з 3-ї години до 6-ї ранку. Прийшов сигнал, що корабль вже в порту, можете їхати виконувати завдання. Хлопці зібралися, нанесли ракетний удар, в результаті чого через 15 хвилин їм прийшло підтвердження про знищення цілі. А кресер Москва це точка У? Ні, на жаль, не наша, але це знову ж таки Україна. Нова Коховка, Мелітополь це все ми дотягуємося нашої Так, Це все заслуги точки, У, склади боєприпаси, паливні мастильні склади, злітні смуги. При свій страх і риск. Ми наближаємося якомога ближче до противника і все одно дотягуємося. Чорнобаївка, це ти? Твої хлопці? Там куча серій, куча епізодів, так, один з перших вдалих застосувань точки був і в Чорнобаївці. Дуже приємно було отримати своє підтвердження роботи, тому що на наступний день ми подивилися зведення генерального штабу, і кількість авіації вертольотів помножилась на два. Мені здається, це найкращий показник нашої ефективності. І як би там вони не е Переконували в тому, що пошкодження незначні. Після ураження точки саме насиченість неба вертольотами на тому напрямку, де вони мали б застосовуватись, вона впала в рази. Це піднімає дух мені як командиру після вдалої роботи навіть легше працювати з людьми. Росіяни провели потужну кампанію по дискредитації точки У. Мовляв, стара, погано стріляє, не влучає в цілі, але тим часом самі розвертають цілі дивізіони цього озброєння. Так дійсно, росіяни хочуть дискредитувати точку, У, але при цьому ж вони самі застосовують даний вид озброєння. Мабуть, через те, що вони знають, що все таки точка У дієвий ракетний комплекс. За розрахунками Defense Експрес на озброєнні в Росії до початку повномасштабного вторгнення в Україну було 1000-1500 ракет точка У ворог стверджує, що зняв її з озброєння, але атакує цими ракетами наші міста. 1 березня 2022 року Росія обстріляла житлові квартали Маріуполя 14 березня 2022 року. З контрольованої Кремлем території було запущено ракету по Донецьку. Загинуло 20 осіб. 8 квітня 2022 року російські терористи двома ракетами. Точка У обстріляли залізничний вокзал в Краматорську. Ворог знає, скільки в нас ракет раніше знала, але та як показує практика, Росія помиляється в своїх цифрах. Модернізацію після 2014 року проходило озброєння. Так, проходила. Була модернізація навігаційної апаратури і стали більш сучасніші засоби зв'язку. Ваші ракети не безкінченні. Наскільки часу бойових дій ще вистачить у вас зброї? Ну, я думаю, до Уралу вистачить. Однозначно, точка серйозна штука. Точка працює ефективно. Вона буде працювати стільки, скільки це буде необхідно. Нехай це буде навіть поверх її гарантійних і технічних ресурсів. Якого збройня ви б хотіли отримати? Нового, мабуть, ракетного комплексу, якого дальність була б більша, понад 500 кілометрів. Зараз на слуху, всі говорять про Хаймарси. Особливість комплексу Хаймерс полягає в тому, що він більш маневровіший, чим точка. Для підготовки на нанесення ракетного удару йому потрібно лише 5 хвилин. Та як точці було 15, йому 5. І залишення її до 2 хвилин. В загальному Перебування на вогневій позиції Хаймарса складає 7 хвилин. За рахунок цього, противник, навіть якщо за допомогою безпілота міг виявити позицію Хаймерса, він не зможе його знищити, тому що тоді, коли вже будуть летіти ракети, там його вже не буде. Про що вам мрієте? Я мрію якнайшвидше здобути перемогу, повернутися до своєї родини. Однозначно не більше хочеться перемоги. Ми все робимо для перемоги. Хочеться вам вручити такий невеличкий презент від нашої частини. Спеціальне технічне дзеркало, яке знаходиться на ракеті до моменту її пуску. Після роботи ми залишаємо по собі декілька невеличких ямок, запах пороху і оце дзеркало. Хочеться подарувати його вам. Дякую вам велике. Дякую вам за вашу роботу. Бережіть себе і перемоги всім нам. Дякую вам також.